На березі річки Уди розташувався мальовничий край під назвою Золочів. Про походження цієї назви й досі поширюються легенди. За однією з них, понад 300 років тому татарський хан втратив тут золоті шлем та шаблю. За іншою версією, назву дали перші поселенці, які були зачаровані плодючістю землі та багатством врожаю. Золочівський район і наразі переважно сільськогосподарський, тому районна влада і органи місцевого самоврядування приділяють значну увагу розвитку і взаємодії з сільськогосподарськими виробниками. В районі вдалося утримати серйозне господарство, яке на сьогодні дає добрі результати. 1 травня – одне з успішних сільськогосподарських підприємств Золочівщини. Тут не знають, що таке неврожай або заборгованість по заробітній платні. Байдикувати тут не звикли.
На сьогоднішній день ми одержали 40 центнерів пшениці з гектара, ячменя 32 центнера, соняшнику 35 центнерів. Ми закінчуємо уборку. Будемо розпочинати уборку кукурузи на зерно. Я думаю, що врожай ми от бачимо, що буде гарний.
Наразі в підприємстві 1 травня проводять роботи з посіву озимих культур та збору соняшників. Тут підтримують і тваринництво.
У нас 700 голов крупного рогатого скота, з них 200 голов коров. За прошлый рік у нас надой составив 5,5 тисяч літрів молока. Зараз ми заготовили вже 7700 тонн силоса, це півторагодічна норма, сіна двогодічну норму. Тобто кормове забезпечення, я думаю, що буде надой ще краще, ніж в прошлому році у нас.
Один з найпотужніших лідерів сільгоспвиробництва України – фермерське господарство «Альфа», що в селі Одноробівка Золочівського району. За майже 20 років свого існування посівна площа підприємства розрослася з 50 до 6 тисяч гектарів. Тут опікуються не тільки кількісними показниками, але й борються за якість врожаю, який визначають в спеціальній лабораторії.
Ви зараз присутні в лабораторії, яка определяє якість зерна, лабораторія фермерського господарства «Альфа». Їй приблизно 6-7 років, як ми вже робимо тут різні аналізи. Ось у нас лаборант Віта. І з самого початку, як тільки хліба вже починають зріти, ми визначаємо якість зерна. Робимо всі необхідні для цього параметри і всі прибори для визначення всіх показників якості в нас є. Тобто ми робимо вологість, якість зерна, клейковину, білок, ІДК, також определяємо сорність.
На сьогодні в фермерському господарстві «Альфа» більше 1300 пайовиків та понад 200 робітників. Як зазначив Віктор Білінський, у господарстві постійно запроваджуються новітні технології.
Ми в цьому році переходимо і заготовляємо його 10 тисяч тонн силоса. Це для того, щоб перейти на цілорічне, круглогодічне, так отак по-русски, кормлення тварин одним раціоном. Тобто це то, що вже давно за кордоном робиться. Багато я побував і багатьох передових фермах, як нашої України, нашої республіки, так і за кордоном. І багато ми таких новацій у тваринництві в цьому році запроваджуємо для того, щоб все-таки вийти на європейський рівень продуктивності тварин. І це нам по плечу.
В Золочівському районі обробляється 64 тисячі гектарів землі, утримується 3,5 тисячі голів худоби. В Золочівському районі чимало куточків з багатою цікавою історією. Один з них – Сковородинівка. Це село по праву вважається родзинкою Золочівщини. Та й не дивно, що цей край приваблює туристів не тільки з України, а й з зарубіжжя. Людей навіть не лякають відстані. Певно, жага насолодитися чарівним краєвидом сильніша.
В город не піду багатий, на полях я буду жить. Вік свій буду коротати там, де тихо час біжить. Бо міста, хоча й високі, в море розпачу штовхнуть, а ворота, хоч широкі, у неволю заведуть. Так оспівував село Григорій Сковорода. Там, де є господарство, розвивається село. Сьогодні ми завітали до Сковородинівки, де зустрілися з місцевими аграріями. Олександр Хайло працює заступником директора на агрофірмі імені Сковороди 32 роки. За цей час проявив себе як гарний господар та порядна людина. Тож не дивно, що нещодавно на урочистому прийомі у Харківській облдержадміністрації йому вручили ювілейну медаль президента України. Олександр розповідає, що керівництво агрофірми всіляко підтримує своїх працівників, тому і показники роботи завжди добрі.
И вот в этом году закупили New Holland зерноуборочный комбайн. Это комбайн с 9-метровой жаткой. И купили к нему три жатки. Также купили мы трактор John Deere. Трактор John Deere с оборотным плугом восьмикорпусным. Тоже большая помощь. Он работает у нас круглосуточно. Вот, и практически 80% полей он обрабатывает у нас.
В агрофірмі імені Сковороди під буряки відведено 580 гектарів.
Дуже хорошо работається по сравнению з старими машинами.
Якщо раніше для збору врожаю було задіяно величезну кількість людей, то завдяки сучасній техніці робітників на полях поменшало. Проте зарплатня побільшала. Повним ходом йдуть роботи і на соняшникових полях.
Платят хорошо. Да. Отношения хорошие до рабочих.
Батько і син кажуть, що на роботу ходять як на свято. Особливо радіють новій техніці. Про свій комбайн розповідають з задоволенням.
Работает он почти за 4 комбайна убирает. А в этом самом, в кабине, как в иномарке. Все, кондиционер, все нормально.
Як ми впевнилися, люди у господарстві дуже працьовиті. Тож з таким відношенням до роботи урожай насіння зберуть вчасно, а на цьому ж полі посіють озимину.
Раньше было представление, что после подсолнечника нельзя сеять пшеницу. Я вам скажу, что сейчас вегетационный период подсолнечника, ну, скажем, 105-110 дней, и это позволяет сеять пшеницу даже после подсолнечника. Раньше мы подсолнечник убирали где-то порядка октябрь месяц, ноябрь, то есть затяжные, тогда мы сроки по пшенице не вкладывались.
Як ми дізналися, у Сковородинівці можна не тільки плідно попрацювати у господарстві, а й добре відпочити. Особливо місцеві жителі полюбляють ставок «Панські штани». Так його прозвали за незвичайну форму. Тут можна поплавати, порибалити або просто помилуватися краєвидами. Усі дороги села ведуть до колодязя. Колись сюди часто приходив Григорій Савич Сковорода. Тепер попити цілющої водиці та доторкнутись до історичних джерел на це місце з'їжджаються люди з усіх куточків світу.
Продукція харчової промисловості, виготовлена на Золочівщині, відома своєю високою якістю. Купують її не лише місцеві мешканці, а й жителі інших районів. Різноманітні вироби золочівських харчовиків щороку широко представлені на Слобожанському ярмарку. На Золочівщині поважають землю, та вона віддячує гарними врожаями. Тут цінують історію свого краю та пишаються знаними земляками. Часто згадують відомого земляка космонавта Юрія Онопрієнка, який довше за всіх пробув у космосі. Загалом працьовитість та вольовитість притаманна золочівцям. Тож з таким величезним потенціалом на мешканців Золочева чекають добробут та процвітання.